Всім привіт! Ви на каналі Dashok_UA Vlog, і це моє нове відео. Сьогодні у нас розпаковка уліточок. Це вже я біжу додому. На самом деле я дуже сильно спішила, щоб зняти і розпаковку, і заселити їх, тому що мені треба було вже 8 годин йти, а на відео вже було 6:30. Це я біжу додому, я вже по дорозі подивилась, ну не всіх равликів, я не знала, що їх буде настільки багато. Подивіться, як мило виліз вже один равлик. Чесно кажучи, я була в шоці, тому що я не замовляла суту альбіно, тому що я брала сільвера до пари до свого альбіно, і мені поклали ще подарунок такого суту альбіно. Чесно кажучи, я думаю, це класно, але я думаю, людині, в якої б не було контейнеру для ще одного равлика, це було так собі. Тут я трошки приофігіла, тому що тут була іктерика. Вона була велика. Я не зрозуміла, чому вона така велика, тому що я замовляла двох маленьких, може сантиметра 3-4. І я тут бачила вже свого сільвера. Тут ще іктерика. Я замовила дві маленьких, мені поклали дві великих. Ось, да, ви можете там на відео бачити, просто бистру зйомку. І тут я ще приофігіла, мені поклали двох маленьких, яких я замовляла. Це іктерики маленькі, і ще третього великого. Ну, чесно, була в шоці. І п'ятьох ретиків, яких я замовляла. Вже кладу ретиків, але кажу, на даний час я вже їх переселила в більший контейнер, тому що зрозуміло, що їм потрібен більший. Дивіться, які вони красиві, милі. Це, мабуть, найкраща покупка за сьогодні. Ось іктерики, їх дуже багато, і я в шоці, хорошо, що в мене був контейнер. Мої гарні суту і просто неймовірні ретики. Я просто шалію, коли бачу цих ретиків. Ну, сутураліси вже усвоїлись. Сільвер це вообще, і суту білий, він якийсь наляканий. Ось мої іктерики ще раз. Да, їх уже 5 штук. І ось до всі мої равлики. Всім до зустрічі, всім пока!